Підсумки четверга. В ефірі Бессарабия ТВ новини, в студії Олена Малайван. Вітаю вас. Сьогодні у випуску. Жахлива аварія сталася на Одещині. Є постраждалі. Про підвищення соціальних стандартів говорили у Білгород-Дністровській райдержадміністрації. Баталії навколо Ізмаїльського ринку «Росинка» все не вщухають. Коли почне працювати річковий транспорт в Аккермані, дізнавались наші кореспонденти. Про це та не тільки, дивіться далі, не перемикайтесь. На Одещині сталася жахлива аварія, є постраждалі. чотирнадцятого липня на початку десятої години ранку до служби порятунку повідомили про те, що на сімнадцятому кілометрі траси Одеса-Рені виникло Д Т П. Там одночасно зіткнулися два легкових авто марки «Шевроле» та «Опель» і рейсовий автобус, який рухався за маршрутом Одеса-Біляївка. Внаслідок аварії він з'їхав у кювет та перевернувся на бік. У понівеченому автомобілі «Опель» затисло водія та пасажира. Вже через вісімнадцять хвилин на місце події прибули рятувальники, які за допомогою спеціального інструменту змогли дістатись до постраждалих та передати їх лікарям швидкої допомоги.
Всего каретами скорой помощи в медицинские учреждения Беляевского района и, и города Одессы были доставлены четырнадцать человек, восемь человек в Беляевскую районную больницу, четыре человека в первую Одесскую городскую больницу и два человека в Одесскую областную больницу. Причина э, дорожно-транспортного происшествия на месте устанавливает следственно-оперативная группа Национальной полиции Украины.
Коли почне працювати річковий транспорт в Аккермані, щоб туристи і городяни могли милуватися красотами стародавнього міста з боку Дністровського лиману? Ми вирішили дізнатися, в якому стані причал та й де зараз знаходиться довгоочікуваний теплохід. Подробиці вам розповість Тетяна Карпенко.
Теплоход «Хирург Юрженко», борт которого совсем недавно омывали воды Днестровского лимана в поселке Затока, уже находится на первом причале в Аккермане. Пока его приводят в порядок, в городском совете проходит совещание. Юристы и чиновники решают, как быть с его территорией, которую пытаются вернуть в собственность города.
Отсюда хорошо видны красоты лимана, средневековой крепости, да и рыбакам очень нравится это место. Говорят, что тут хороший клев. Относительно недавно власти Аккермана заговорили о возобновлении работы речного транспорта. Соответственно, чтобы пришвартовать теплоход, нужно подходящее место. Не обошлось и без судебных разбирательств.
двадцять дев'ятого, ми бачимо, червня дві тисячі шістнадцятого року виданий наказ на підставі постанови Одеського апеляційного господарського суду, яка набрала сили п'ятнадцятого нуль шостого дві тисячі шістнадцятого. Згідно цього наказу необхідно, як ви вже сказали, зобов'язати пі-, приватне підприємство «Інвестстройсервіс» повернути в управління комунальної власності Білгород-Дністровська будівлі та споруди річного причалу номер один по вулиці Леона Попова, міста Білгород-Дністровський протягом місяця з дня винесення цієї постанови. Значить, як ми бачимо, боржнику, тобто згідно цієї постанови, яким є «Інвестстройсервіс», цьому боржнику було надано місяць для того, щоб він самостійно якби виконав оцю постанову. Значить, боржником на даний момент дана постанова не була виконана, тому був виданий наказ, який пред'явлений для примусового виконання до Державної виконавчої служби Білгород-Дністровського.
Постановление суда есть. Сроки для добровольного исполнения указаны до девятнадцатого июля. Но для того, чтобы привести причал в порядок, потребуется немало времени и средств.
Причал находится в удручающем состоянии. К сожалению, он не эксплуатировался надлежащим образом, он не эксплуатировался как причал. Поэтому вы видите, сюда не вкладывались капитальные вложения. То есть вот он как был, скажем, двадцатилетней давности, с тех пор, что не, не было ни проведено ни ремонта, никаких других действий. Причал, к сожалению, похвастаться сегодняшним состоянием этого причала мы не можем, потому что надо вкладывать, видно даже так невооруженным взглядом, что необходимо вкладывать определенные средства для того, чтобы его привести в какой-то цивилизованный вид. То есть, соответственно, эксперты после окончания оформления всех документов, эксперты э, проведут оценку, мы будем знать точные суммы, которые необходимо сюда вкладывать. Я думаю, что на семнадцатый год постараемся заложить бюджетные средства на ремонт этого причала. Во всяком случае, так, мы так планируем пока что.
Само расположение причала очень удобное, ведь ни для кого не секрет, что как только туристы приезжают в Аккерман, они первым делом хотят увидеть крепость, а вид с воды просто поражает. Но когда состоится первый рейс, неизвестно. Теплоход есть, лиман тоже, а с причалом пока что придется подождать, говорят в местном совете.
По сути, для того, чтобы Скажем так, получить все разрешительные, то есть э, документы на э, причал, на его эксплуатацию, на передвижение пассажирского судна, то есть вот необходимо еще какое-то время для того, чтобы все это привести вот в законодательное русло. К сожалению, это те причины, которые не зависят уже в данной ситуации ни от городского исполнительного комитета, ни от государственного предприятия администрации речных портов Украины, поскольку с нашей стороны мы уже все необходимое сделали, в данной ситуации сейчас необходимо подготовить все эти документы.
Вот такая картина сложилась на сегодняшний день. Но местные власти не теряют надежды, что этим летом речной транспорт все-таки заработает. Татьяна Карпенко, Анатолий Лукьянчук, Бессарабия ТВ.
Бізнесмен намагався підкупити чиновника з облдержадміністрації. тринадцятого липня комерційний директор товариства з обмеженою відповідальністю надав п'ятнадцять тисяч гривень уповноваженій особі від одного з управлінь за перемогу у конкурсі щодо перевезення пасажирів автомобільним транспортом у приміському, міжміському та внутрішньому обласному сполученні. Частину коштів правоохоронці вилучили під час проведення огляду службового кабінету представника від адміністрації. Досудове розслідування у кримінальному провадженні триває, повідомили у прес-службі обласної прокуратури. У Білгород-Дністровській райдержадміністрації відбулась прес-конференція начальника управління соціального захисту та охорони здоров'я. Говорили про підвищення соціальних стандартів у дві тисячі шістнадцятому році. Подробиці дивіться у наступному сюжеті.
Відповідно до закону України про державний бюджет на дві тисячі шістнадцятий рік підвищено соціальні стандарти для деяких соціальних і демографічних груп населення. А саме, розмір прожиткового мінімуму для працездатної особи з травня місяця становить тисяча чотириста п'ятдесят гривень. Для особ, осіб, які втратили працездатність, тисяча сто тридцять гривень. Для дітей віком до шести років тисяча двісті двадцять вісім гривень, від шести до вісімнадцяти років тисяча п'ятсот тридцять одна гривня.
Саме з такої інформації Галина Браткевич почала прес-конференцію. У зв'язку з тим, що розміри прожиткового мінімуму зросли, суми деяких видів державної допомоги та порядок їх призначення теж змінились. Відтепер діти, які знаходяться під опікою чи піклуванням, сироти та ті, які знаходяться у прийомних сім'ях та будинках сімейного типу, мають право на підвищення суми державної допомоги.
Щомісячно отримують допомогу з травня місяця до шести років, якщо дитина, це дві тисячі чотириста п'ятдесят шість гривень, от, максимальний розмір, якщо від шести до вісімнадцяти років три тисячі шістдесят дві гривні. І дітки, які позбавлені батьківського права або сироти, від вісімнадцяти до двадцяти трьох років, якщо навчаються, то отримують дві тисячі дев'ятсот гривень щомісячно.
Е, Допомога призначається з місяця звернення на дванадцять місяців. Раніше допомога призначалась на шість місяців, і кожні шість місяців особа повинна була поновити пакет документів. На сьогодні спрощено порядок подачі пакету документів на е, один раз на дванадцять місяців. А на дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківських прав, е, особа здає пакет документів, і вже ми е, автоматично е, перераховуємо розмір допомоги в зв'язку з підвищенням там е, розміру його, згідно чинного законодавства.
Змінені також розмір і порядок виплати допомоги одиноким матерям. На дитину до шести років виплачують тисячу двісті двадцять вісім гривень, тобто сто відсотків прожиткового мінімуму. Від шести до вісімнадцяти – тисячу п'ятсот тридцять одну гривню. А від вісімнадцяти до двадцяти трьох років, за умови, якщо дитина навчається, тисячу чотириста п'ятдесят гривень. Як кажуть у управлінні соціального захисту, це максимальний розмір, за умови, якщо сім'я взагалі не має додаткового доходу.
При подачі пакету документів е, враху- е, особа зобов'язана надавати декларацію та е, довідки про доходи всіх членів сім'ї за попередні шість місяців. Це земельний пай, ділянки, стипендія, пенсія, аліменти, соціальні виплати, допомога по безробіттю і так далі. Е, Все, що належить до доходу цієї сім'ї. І допомога в такому випадку визначається як різниця між сто відсотками прожиткового мінімуму на дитину відповідного віку та середньомісячним сукупним доходом сім'ї на одну особу за попередні мі- м, шість місяців.
Крім того, змінений порядок отримання грошей на дітей, батьки яких ухиляються від сплати аліментів. У такому випадку держава надаватиме грошову допомогу. Та не слід забувати, що на цей вид виплати теж вплинули зміни у законодавстві.
Е, Також змінено порядок призначення допомоги щомісячної, це особам, які здійснюють догляд за м, інвалідами першої і другої групи психічного розладу. Вони отримують щомісячно по тисячі чотириста п'ятдесят гривень і е, паралельно йде трудовий стаж даним громадянам.
Фахівці нагадують, що кожен, хто має право на отримання державної допомоги, може звернутися у управління соціального захисту Білгород-Дністровської райдержадміністрації. Олена Малайван, Анатолій Лук'янчук, Віталій Солодухін, Бессарабия ТВ. Контрабандисти стають все більш винахідливими. У пункті пропуску Іллічівський морський торговельний порт під час огляду вантажного автомобіля «Вольво» турецької реєстрації прикордонники виявили схованку. У бурової установці, яку водій перевозив на вантажівці, знайшли сигарети. Автівка мала відправитися теплоходом до порту Стамбулу. Іноземець думав, що це ідеальна схованка для цигарок. Однак плани порушника зруйнували охоронці кордону. Протягом кількох років в Ізмаїлі йде протистояння міського керівництва і власника спортклубу «Котигорошко» Івана Папушенко, якому належить ізмаїльський ринок «Росинка». Про те, що відбувається там сьогодні, розповість Галина Величко.
Власти Измаила неоднократно обращались в суды с заявлением о сносе рынка «Росинка». Его хозяин Иван Папушенко, в свою очередь, писал встречные иски. двадцать пятого мая две тысячи шестнадцатого года решением хозяйственного суда Одесской области о демонтаже было отказано. И вот новый виток развития событий. На одном из последних заседаний исполкома горсовета приняли решение закрыть «Росинку» и обнести забором как строительную площадку. Чиновники ссылались на антисанитарию и опасались повторения ситуации с эпидемией кишечных заболеваний, которая совсем недавно была в Измаиле.
Розглянувши інформацію управління Держпродспоживслужби в Ізмаїльському районі про неналежний санітарний стан території за адресою міста Ізмаїл, проспект Міра вісім, проспект Леніна вісім, яка використовується орендарем для організації торгівлі, в тому числі харчовими продуктами, та на даний час є майданчиком незавершеного будівництва. Вирішив заборонити торговілю, торгівлю на земельній ділянці за адресою міста Ізмаїл, проспект Миру вісім, яка була надана приватному підприємству СО «Котигорошка» для розміщення та експлуатації торговельного комплексу «Росинка». Друге. Зобов'язати приватне підприємство СО «Котигорошка» та інших суб'єктів господарювання негайно припинити торгівлю на земельній ділянці за адресою міста Ізмаїл, проспект Міра вісім.
С таким решением категорически не согласен частный предприниматель Иван Папушенко. Его мнение отличается от позиции городских властей столицы Придунавья.
В данной ситуации по запрете торговли на рынках, в магазинах должно быть только решение суда. Дальше милиция не имеет права вообще помогать исполкому разгонять людей. Этим занимается исполнительная служба. Она выполняет решение суда. Если будет решение суда закрыть э, рынок. В случае установления фактов нарушения санитарных норм выносится предписание об их устранении. У нас на Росинке есть вода, есть туалеты в каждом здании. Это самое главное.
Более того, он считает, что все происходящее вокруг участка в тридцать семь гектаров, а он находится в одном из самых престижных районов Измаила, это попытка рейдерского захвата.
В две тысячи одиннадцатом году было предложение от городского головы продать Росинку по очень низкой цене. Вот. Когда зашел секретарь совета Женечка Пундик, он ему сказал, я ему все сказал. Кто заказчики? В принципе, все депутаты мне назвали одну и ту же фамилию, кто там заказывал. Вот. То есть все идет рейдерский захват.
Решение горисполкома о закрытии рынка обжаловали в суде. Торговлю на Росинке намереваются возобновить.
На сегодняшний день суд в обеспечении иска Котигорошки действие решения исполкома о запрете торговли приостановил. Определение суда выполняется немедленно, на него подается апелляция, но Э, не останавливает его действие. То есть мы должны торговать, а дальше они пусть подают в апелляцию. Это значит, что пока не будет решения суда о запрете торговли. Дальше.
Иван Папушенко утверждает, что предпринимателей, которым сданы в аренду торговые точки на территорию рынка, выгнали из продезинфицированных контейнеров, и они вынуждены торговать на асфальте и в других малоприспособленных для этого местах.
Сейчас где эти все э, торговцы молоком, которые коров держат? Правильно, продают по подъездам. Продают проспект Ленина двадцать два А на тротуаре прямо, без туалета, с нарушением, со-, это не видит ни Абрамченко, ни Бубновский, никто не видит, ни милиция не видит. У Шишман молоко она продавала в старых бутылках, э, с мусорок без проблем. Но она вот перешла к копейке на следующий день, когда отсюда ушла после этой проверки. И там спокойно торгует. То есть ветврачи не видят, что у нее там нарушение есть. Персики с молоком продает, вино продает и все остальное.
Измаильчане, у которых мы спросили, нужен ли им рынок в этом районе, были единодушны в своих ответах.
Очень нужен.
А он устраивает вас?
Не в таком виде, какой есть. Благо, благоустроенный. Благоустроенный нужен.
Но нужен благоустроенный хороший рынок, чтобы была чистота и порядок. То зайдешь обычно в эти ихние бутики, там
Ну, просто будки. Будки в таком состоянии, что заходить не хочется.
Безусловно, нагромождение железных ржавых контейнеров разного цвета не украшает Измаил. Жители города надеются, что на проспекте Мира когда-нибудь будет красивый благоустроенный рынок. Ведь от затянувшегося конфликта страдают прежде всего простые измаильчане.
Вы посмотрите, какой микрорайон и отрезали. Это все должны сейчас ехать на центральный рынок. Когда здесь было рядом, да, мы здесь живем. У нас забрали овощи, продукты, все. Зачем мне ехать куда-то в центр, когда я вот здесь живу? У меня отрезали это все. Забрали. Зачем это делать? Кому это выгодно?
Галина Величко, Игорь Коц, Измаил, Бессарабия Т В.
У столиці Придунав'я спіймали злодія, який забрався в храм. До поліціянтів звернувся батюшка, який розповів, що зловив чоловіка, який вкрав двісті двадцять сім гривень з ящика для пожертвувань у церкві. Прибувши на місце події, правоохоронці встановили, що у храмі триває ремонт. У неробочий час його приміщення ставиться під охорону. У день крадіжки спрацювала сигналізація. Відкривши двері і зайшовши всередину, священнослужитель побачив невідомого чоловіка, який вибіг на вулицю. На той час до будови вже прибули співробітники охоронного агентства, які допомогли затримати зловмисника.
У навчальних закладах Білгород-Дністровського почалась вступна кампанія. Абітурієнти приходять щодня, подають документи і чекають на початок консультацій та вступних іспитів. Як відбирають майбутніх медиків, дивіться у наступному сюжеті. З одинадцятого липня почала працювати приймальна комісія Білгород-Дністровського медичного училища. Отак, двері навчального закладу відкриті для абітурієнтів. В коридорах знову чутно голоси дітей. Вони хвилюються, адже зараз стоять на порозі свого майбутнього. Професію обрали, а зараз справа залишається за малим – подати документи, аби вступити до училища та стати студентом. Марк живе поруч з Білгород-Дністровським, у селі Молога. Хлопець закінчив дев'ятий клас та хоче стати фельдшером.
Удобно. Тут у меня родственники просто живут. Можно в общежитии как бы не проплачивать, а жить у дедушки и бабушки. Ну, профессия неплохая. У меня в школе было неплохо с биологией, украинским. Ну, вообще работа как бы неплохая. Чтоб интересно было, как бы такой базис для работы потом. Ну, сложно, наверное, будет. Ну, первый раз, но всегда так. Ну, интересно, по большей части.
Дуже хвилюється і ось ця дівчинка. Вони з мамою приїхали з Ананьївського району. Діана теж вирішила стати студенткою після дев'ятого класу та бути медсестрою. Та не має наміру на цьому зупинятись. Вона хоче опісля отримати і спеціальність лікаря.
Мне нравится эта профессия, хочу помогать людям, лечить их. Хочу нового научиться, там, э, <laughs> повзрослеть.
Мама Діани теж не може знайти собі місця, адже переймається, чи вдасться доньці втілити мрію в життя.
Она любит эту профессию с детства, она пытается и очень хочет стать медсестрой. Приехали вообще с другого, получается, района, потому что наслышаны о этом медучилище очень много. Очень много девочек работают в Одессе, в больнице. Мы интересовались из Котовска, и с Первомайска. Вообще все говорят, что здесь и практика, практика, и оценки ставят не за фамилию, а за хорошие знания. И вообще нам нравится Белгород, и мы хотим и попытаемся.
В Одеській області є декілька навчальних закладів першого-другого рівня акредитації, де готують медиків. Однак випробувати долю та потрапити до числа вихованців Білгород-Дністровського училища чимало. Валерія живе біля Ізмаїлу. Хоча в місті є де навчатись, дівчина вирішила їхати до Аккерману.
Потому что я, я уверена, что здесь очень хорошее училище, что здесь именно профессионалы своего дела, и поэтому мы сюда приехали. Была здесь много раз, мне рассказали, что это очень хороший город, Э, Здесь хорошие люди, очень добрые, все э, доброжелательные люди, поэтому мне нравится этот город.
У приймальній комісії кажуть, що абітурієнтів багато, треба кожному приділити увагу, тому працюють майже щодня.
Началась вступительная кампания одиннадцатого июля. Э, Продлится она, м, э, если в общем сказать, то двенадцатого августа все полностью заканчивается. Основные сроки: одиннадцатого июля подача документов а, на базе девяти классов до двадцатого июля, с двадцать первого у нас э, по двадцать седьмое уже проходят вступительные экзамены. Экзамены — это украинский язык, диктант и биология, тесты. А Вот. Э, То, что касается одиннадцатого класса, с одиннадцатого июля у нас подача документов и по двадцать седьмое июля. А, У них э, идет ЗНО, а, то же самое украинский язык, литература и биология. Вот. Э, Основные сроки. Э, Дальше идет э, рейтинговый список, мы вывешиваем двадцать восьмого числа. Э, шестого числа у нас идет зачисление августа и двенадцатого на контракт зачисления.
Як розказує Дмитро Юреско, охочі стати студентом медичного училища не лише жителі Білгород-Дністровського, а й майже усієї України. Окрім якісних знань, молоді люди з інших міст мають право на життя у гуртожитку.
База девятого класса, мы их всех поселяем в общежитие. Э, В первую очередь э, несовершеннолетних, э, потом э, социальная группа идет, сироты, богатодетные, э, малообеспеченные. Э, Одиннадцатый класс у нас э, тоже поселяется. Если не добираем, э, если нет места для одиннадцатого здесь в общежитии, мы их поселяем в кооперативный техникум. У нас договоренность с ними, то есть туда отправляем.
Ось так і проходить вступна кампанія у Білгород-Дністровському медичному училищі, де готують майбутніх спеціалістів сестринської та лікувальної справи. Олена Малайван, Анатолій Лук'янчук, Бессарабия ТВ. Влітку щодня до Аккерману прямують сотні та навіть тисячі туристів. Більшість з них, відпочивши на березі моря, прагнуть відвідати середньовічну фортецю. Тут можна не тільки розважитись та дізнатись історію, а ще й вичеканити собі стародавню монету. Подробиці від Наталії Чеботар дивіться далі.
В Аккерманской крепости можно найти множество увлекательных занятий. Одно из таких – это чеканка средневековых монет. Именно об этом мы сегодня вам и расскажем.
Чеканка монеты есть ритуал.
Более сорока лет Валерий ежедневно приходит в Аккерманскую крепость. Здесь он занимается реставрацией средневековых монет. Еще в молодом возрасте он увлекся коллекционированием. После дождей и штормов он обходил твердыню в поисках исторических артефактов. Постепенно хобби стало работой.
Просто найти монету и не определиться с тем, что это за монета, а это мало интересно. Вот есть всевозможная литература, где расписаны эти монеты, указываются, кто на них изображен, когда они чеканились, кто их чеканил.
И впоследствии я пришел к тому, что правильно было бы, наверное, восстановить э, сам процесс изготовления чеканки монет античного города Тиры.
Как рассказал Валерий, сам процесс чеканки монет не сложен. Главное желание и достаточно сильный удар.
Пара называется штемпелями. Штемпеля мастер-гравер, он изготовил по фотографиям оригинальных монет. Здесь у меня есть заготовки. В двух словах я расскажу, как заготовка. Вот смотрите, я покупаю в Киеве лист меди, я рублю из него вот такие полосы. Подоб... Из этих полос посредством, посредством этого приспособления рубятся круглые заготовки, которые обтачиваются и идут уже непосредственно в чеканку.
Заготовку укладывают между штемпелями, затем набор отправляется под пресс, ударив по которому шестикилограммовым молотом можно получить вот такую монету. Как рассказал Валерий, именно так в античные времена чеканили деньги. Бить нужно строго по центру и как можно сильнее. Каждая монета несет в себе энергию прошлых столетий, но перед тем, как чеканить, мастер обязательно рассказывает о ее истории.
На монете изображен Тирос. Тирос – это божество реки Днестр. В честь названия реки был назван одноименный город Тира, основанный древними греками в шестом веке до нашей эры на этом месте. Изображен Тирос в виде молодого безбородого бога с лавровым венком на голове. Если Борисфен, божество реки Днепр, на ольвийской монете изображался в виде бородатого старца, Днепр более древняя, более могучая река, Тирос Днестр, он изображен юношей. В переводе с индоевропейского Тирос звучит как быстрый, стремительный, а река Днестр очень быстрая в своем течении, поэтому так было названо.
Эта монета одна из первых, которые начали чеканить в античном городе. На ее реверсе находится лошадь. Как рассказал Валерий, изобразив с одной стороны божество быстрой реки, а с другой сильное животное, греки таким образом пытались показать, что они подчинили себе водную стихию и могут пользоваться ее дарами.
Ходила она наряду с серебряной монетой, это драхма Тиры. Здесь вы видите, на монете изображена Деметра, богиня плодородия, богиня всех производительных сил. Изображена Деметра фас с легким поворотом три четверти влево, покрывали, с венком из колосьев на голове, с бусинками на шее, на реверсе монеты бодающийся бык и надпись «Тира нон». Тира – название города, нон переводится с греческого как «люди-народ». Подразумевается, что здесь монета народа Тиры, монета тиритов. Это был как рубль, а это были как копеечки. Вот такую драхму можно было разменять на двадцать пять тридцать вот таких тетрахалков. Курс серебра в античности был достаточно высок. За десять грамм серебра давали, отдавали один грамм высокопробного золота.
На протяжении шести веков на монетах менялись лики богов. Это связано с тем, что если одни не отвечали на молитвы, люди начинали поклоняться другим. Вот так ежедневно Валерий рассказывает туристам о истории античного города Тиры и учит чеканить монеты. Некоторые отдыхающие приезжают в Аккерман именно для этого.
Мы приехали из города Кривой Рог э, специально, чтобы отчеканить монеты на счастье, на удачу.
Ну, я думаю, да,
И зарядиться позитивной энергией.
Да, зарядиться позитивной энергией, потому что самое главное, позитива получили просто море.
позитивная энергия, самое главное, да. Да, впечатления колоссальные.
Э, Настолько, настолько эм, красиво все рассказывают, настолько доступно, эм, настолько интересно и познавательно, и запоминается, я не знаю, э, как э, у остальных впечатления, но у меня просто даже зашкаливает
Да, просто
Да.
за сто процентов.
Хорошее впечатление и очень э, нравится поучаствовать самому в процессе.
Су-
Это, конечно же, очень
Да.
да.
важно.
Более подробно об этом занятии и истории средневековых монет Аккерманской крепости мы расскажем в специальном репортаже пятнадцатого июля сразу после выхода новостей. Наталья Чеботарь, Андрей Романовский, Бессарабия ТВ.
Ось такі сюжети підготували для вас мої колеги. Якщо ж у вас є цікаві теми для наших репортажів, звертайтеся за телефоном редакції нуль сорок вісім сорок дев'ять шість три нуль вісім. Що принесе нам день прийдешній, дізнаєтесь вже завтра, як завжди, о вісімнадцятій нуль нуль на телеканалі Бессарабия ТВ. Усього вам найкращого та бережіть себе.